Шановний Голово, шановний Прем'єр-міністр, шановні колеги, вийти на цю трибуну мене змусила вимога учасників акції, які вчора проводили і під Кабінетом Міністрів, і під Верховною Радою України під такою промовистою назвою "Приречені". Про що йдеться? Люди з усієї України стурбовані тим, що в проекті бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено менше п'ятдесяти відсотків фінансування на закупівлю ліків. Отже, більше половини людей в той чи інший спосіб приречені на вмирання. Мушу нагадати вам відому цифру, що щодня через брак ліків в Україні вмирає тисяча шістсот людей. Під смертельною небезпекою перебувають люди, які хворі на соціально чутливі хвороби, на соціально небезпечні хвороби, такі як туберкульоз. Я повинен вам сказати, що, наприклад, лікування хворих на вірусний гепатит профінансовано всього менше ніж на десять відсотків. І ця ж норма залишається на наступний рік. Лише двадцять чотири і вісім десятих ВІЛ-інфікованих відсотків українців отримують необхідну терапію. сімдесят чотири відсотки дітей-аутистів залишаються без, без лікування. І по суті справи, якщо буде затверджені ці показники на закупівлю ліків, то хворі на е, онкозахворювання отримують ліки лише на шість відсотків. Те ж саме стосується лікування пацієнтів на дитячий гепатит – це вісім відсотків. По суті справи, це вбивчі цифри, які свідчать про те, що сьогодні необхідно нам переглянути цю статистику і внести відповідні зміни. І ще один промовистий факт, де понад дев'ять відсотків українців інфіковані гепатитом С, при тому, що в Європі це складає десь нуль цілих тринадцять сотих відсотка. Як нас будуть пускати в Європу з такими соціально небезпечними хворобами? Я просив би, шановні колеги, щоб ми переглянули статтю, яка стосується фінансування на закупівлю ліків. І останнє. Користуючись присутністю Прем'єр-міністра України, я звертаюся з приводу того, що органи місцевого самоврядування встановлюють колосальні заробітні плати працівникам органів самоврядування від шістнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти і більше тисяч. Очевидно, треба прийняти рішення, щоб обмежити ці показники, бо ми передаємо все на місцевий бюджет, а там вирішують в такий спосіб, встановлюють собі заробітну плату. Це, до речі, про відповідальність депутатів, про що ми говорили вчора. Дякую за увагу.